Вітаю вас, друзі, пасічники, на моєму каналі. Всіх з медовим спасом, зі святом, з закінчення всіх трудів наших пасічнянських. Підійшли ми вже до тієї грані, що вже пора готувати сімейки наші в землю. Вже мед, який був у нас за ціле літо, хоча і дощі були, мед, який був, ми вже відібрали, відкачали, корпуса сняли, полосочки поставили. Ще дехто не відкачав, дехто ще, ну там мед теж ще декілька вуликів осталося. Полосочки поставили, приготовилися до зими. Ще пізніше будемо переглядати, будемо передивлятися, де може потрібна буде подкормка, дамо, де. Ну, в принципі, я не думаю, що хватить них кормових запасів, хватить. Але бджолки наші літають, друзі, дивіться, як гарний льот який. Так, ще є 50 гектарів гречки цвіте. Вона, звісно, вже що там вона дасть, але вони мають роботу. Тут такий вийшов, думаю, поздоровлю друзів своїх, які цілий рік трудилися. Можливо, і дуже багато дивлюся є, що люди скаржаться, що є недобор меду. Ну, нічого не зробиш. У нас так само цей рік дуже. Сьогодні, друзі, дивіться, погода, ну, взагалі. Ну ж, <laughs> як вчора качав ще мед, був дощ. Не повірите, дощом залазив в сім'ї, дощом знімав корпуса, заносив відкачувати, ну, це ще добре, добре, що є хатина, що є куди. Прийшов, димом зігнав, забирав, тому що, ну, а сьогодні погода шепче, шепче, дуже гарна погода. Але віддихаємо, наше свято неньке, діти поздравляють, родина мене вітає. Так, дідушка пасічник, хто зна, скільки ще зможемо з цими кліматичними условиями. Ну, тягнемо, друзі, тягнемо, працюємо. Бачу, отводочки мої літають, гарно літають. Були на одну рамочку пізні отводки пороблені, друзі. О, але бачу, дуже гарно літають, працюють, треба подивитися, я ще до них не спів, руки не дійшли, ще полосочки їм поставити. Вон стоять мої. Рік назад, друзі, я навіть не міг би подумати, зараз я вам покажу, друзі. Дівчатка літають. Там ще я оставив один корпус, не повірите, ще 145 повний розплоду. Рік назад, друзі, хто б міг би сказати, дивіться, які в мене лежаки бомбезні пооставалися. Стан покритий, новісенький. Льоточки сам поробив, все вималював, викрашене, кругленькі льоточки. Стоять вулики, віддихають.
О, пасіка працює, літають. Тепленько, яка сьогодні дуже тепло, гарно. Дивіться, як гарно, друзі, літають. Не скажеш, що це. Дивіться, що робиться, друзі, на льотках. Поснімав корпуса. Дивіться. Літають дуже гарно, дуже гарно літають. О, даже там у мене є. Не було ще в мене можливості, ще постараюся, звісно, придбати. Тут у мене цей здоровенний лежак, розділений на дві сім'ї, пізні отводочки. І ті, дивіться, як працюють. Дивіться. Це останні отводочки. Це вже дуже пізні-пізні, друзі, отводочки. Такі, друзі, справи. За рік, <laughs> яка поміняв повністю все. За рік, ще хочу напомнити, мені дуже, дуже багато наших місних пасічників, ну, мене вічно гудять. От наш тобі той ютуб канал, да нащо тобі там, ти позоришся свою пасіку, да там людей по 300 сімей, та люди там мощні пасіки, то не виставляють, ти там в тебе тих 40 вуликів, і то показ. Друзі, ну стільки в мене друзів є, дзвонять до мене. З Одеси вже до мене чоловік дзвонить, я йому дякую, вітання йому. З Летичева до мене дуже, звідти дзвонять до мене, звідти. Підказують, друзі, рік назад я не думав би, навіть представити не міг, що в мене за літо, за це літо, благодаря моїм друзям по інтернету, які, от буває, «Володь, дай номер телефона». Ну, я на Viber там чи на месенджер кину, дзвонять, общаємося, ділимось опитом, мені підказують. Є такий в мене один, що від нього похвали добитися дуже трудно, но гуде і підказує в формі. Тому, друзі, зовсім по-іначому веду пчеловодство. Замітив, що зовсім по-іначому сімейки йдуть. Зовсім, навіть відкриваю вулика, я дивлюся, сім'ї зовсім іначе розвиток, зовсім іначе сім'ї. Те, що я сам вів, і те, що друзі підказують, те, що мені розказують, зовсім різні вещі, зовсім різні вещі. Я бачу результат великий, великий результат. Тому не ради того YouTube канал у мене, щоб я там би що-то виставляти своє, чи чим-то тішитися, чи я там чим добутки в мене, а ради того, друзі, що обростаю друзями, хорошими друзями, дійсно, от пасічниками від Бога. Ну, я такий, я, знаєте, хоча я дипломірований пасічник, я закінчував при Союзі, я закінчував пчеловодчеське училище. Але то було іначе, це було іначе.
Зараз пасіка йде зовсім, я ж кажу, пасіка йде зовсім по нових технологіях. О. Приміняємо зовсім другу породу бджіл, помаленьку пробуємо. О, ще в мене є трошки, ще в мене осталося трошки цих моїх аборигенів. Но плануємо викоренити їх повністю. Плануємо повністю, ну, понравилося, мені було дуже багато коментарів, як я хотів завести карніку, було дуже багато коментарів, що це бджола є не гібридна, що ти, Володя, не займайся, маєш свою, май. Друзі, для мене сподобалось. Я радий нею працювати. Мені дуже добре, я бачу результат навіть по медові, разниця велика, по розвитку гнізда разниця велика. І ще так мені попало, що мій друг, получилося, заказав маточки, але заказав був три маточки, але йому вийшло попасти за кордон, він до мене дзвонить: "Володя, це тобі подарок, забирай". Куди? Сім'ї скомплектовані, все. Було в мене три отводочки слабеньких, я ті матки. Там в мене було трошки трутовочка десь, якась була одна сім'я, матка десь при обльоті не вернулася, я свої порозкидала, а в ті отводочки я підселив карніку. І такі молоденькі отводочки, маленькі пожмень, но такі бодренькі літають, такі живенькі, такі. Я ж кажу, за рік, друзі, дуже багато помінялося. Хоча дощі були, було таке практично, не було можливості влізти в вулики, бо дуже у нас ще травень був такий сухий, а потім всі остальні місяця день погоди, 2, 3, 4, 5 днів дощу. Але що маємо, то маємо. Вийшовши на пасіку, вже хочу вийти, друзі, на пасіку. Та як я дивлюсь по інтернеті, стоїть чоловік в шортах, заглядає вулики. Та як я ще стою, в мене ще там трошки є, то з опаскою, бо це в мене карніка, я не переживаю, це в мене карніка, тут у мене карніка перша. Ну там, що в мене є мої, то можуть і дати в потилицю. Ну хочу, друзі, щоб, так як мій друг каже, я не знаю, де мій димар, де моя маска. Хочеться працювати вже так, знаєте, в своє удовольствие, щоб не щілитися, не получати цих лишніх ударів. Але я попробував. У мене було основне, другий казав, я попробую. Так як я цього року придбав був ще пакетів. Я, основне, друзі, я вторік трошки, а щось нема грошей, щось нема грошей, щось нема грошей, щось нема грошей, а й пізніше, а й пізніше, пізніше, я, вийшло, поставив полоски, видать, аж в кінці вересня місяця. Друзі, 10 сімей, фах, кліщ з'їв. Тому цього року, друзі, на мене навіть сваряться, що ти зарані ставиш, що я так, корпуса відбираю і сразу полоски, корпуса відбираю і сразу полоски. Тому що в мене сімей посипало. Ну, я їх, звісно, і казав до другого, я себе наказав рублем, я поїхав, купив пакет, встановив пасіку на місце.
О, бо тому що, ну, не буду я без бджолів, а починати опять з нуля не виходить. Тому я придбав карніку, ще був друга пакети, підняв пасіку. Трошки за літо, звісно, вилетіло у мене з моїх гібридів декілька роїв, я зловив. Трошки наробив отводків. На мене вже мої сваряться, звісно, що ти, Володя, розганяєш пасіку таку, вже сусіди сваряться, що ми тобі дозволили декілька вуликів, а ти ж тут таку пасіку розігнав. Ну нічого, ну я думаю, ми перейдемо, бо трошки де мої ще гібриди, і трошки ще їх ганяють. Ну я надіюсь, що перейдемо на карніку і сусіди успокояться. Попробуємо трошки виводити самому. Погано, що друга мого нема, виїхав, звісно, ми з ним планували зайнятися, у нього там дуже гарне місце в лісі над хвостом. Ну нічого, у мене є друг, він мене не обідає, він мені маточки просто предоставив. Ну гарний льот, дивіться, гарно бджолка літає. Пропрацювали рік, я тако посидів, підсумував. Я взагалі з цими дощами, я, друзі, взагалі розчитував, що нічого не буде, тому що я ж кажу, ляло такі дощі, такі дощі ляли, що да. Але спогодилося, трошки було місцями, трошки вони, звісно, на ці взятки, які були у мене, що була погода, це, звісно, були позаливані і нижні корпуса. І я подивився, так от до мене кажуть, що ти переглянь, що там робиться внизу, може, бо так як я, друзі, перший рік на корпусних, перший рік я вже корпусна система у мене, то мені кажуть, ти переглянь. Ну, я подивився, матка має де червити, меду хватає, запас меду на рік зроблений, те, що на продаж одно, а те, що їм у бітони, сховано. Це буде навесні, знаєте, дуже багато дивлюся, і дуже багато є пропусків в мене. От, наприклад, весняна стимуляція. А є мед у них, і ну ти й добре, що в них там мед то є. А ніколи не робив весняної стимуляції, щоб взяти медочку, тепленько розвести, кормушечки є, поналивати, поставити там по стопочці, по дві, і щоб був гарний розвиток, щоб можна було взяти. Я цей рік, слава Богу, взяв трошки весняного, трошки раннього, літнього, дуже по чуть-чуть, по жменці. Ну я його взяв. Але далі, щоб була, зробив правильну весняну стимуляцію, можливо, було б. Ну це все, всі ази пасічнянські не вивчиш. Ну, провіривши корпусний вулик, от дивіться, ще є, ще мої є гібриди, провіривши корпусну систему, назад на лежаки, звісно, я не вернуся, і це вже мови нема. Будемо тільки розширятися на корпусні. Сподобалася система. Отакі, друзі, у нас діла. Працюємо. Я ж переглядаю, знімаю корпуса, де треба став. Ще є пару лежаків, але я їх хочу збутися, хоч мені свараться, що там бджоли, там мед носять. Ну, вже знаєте, коли дивись, привик до одної системи, лізти опять в лежаки, якось воно вже виходить. Тому що будемо старатися. Хочу попробувати ще вулики ППС чи ППУ. Так як в мене дерев'яний, друг мені каже, ти спробуй, побачиш, що це От в мене пару кущів малини, ви не повірите, друзі, купами. <laughs> Бджоли купами. Обсідають ту малину. У мене пізня малина, ця така здорова. І вона там саме цвіте, ну, купами. О. Гарний льот, гарно дівчатка літають. Хай вже собі, там вони вже то, що хоч є на 50 гектар, ну там тих пасіків стільки, що це, але літають, летять на гречечку. Десь собі летять, щось шукають. Ну, вже соняшник у нас перецвів, звісно. Я думав, що, звісно, сім'ї посипеться сильно, тому що стільки було сонячно, я переживав, але благодаря дощам у нас сім'ї не просіли за що того, що було 2-3 дні дощу, день погоди. Але принесли собі, принесли нам. Так що всі, друзі, з святом вас, щоб не опускали руки, працювали, розширяйтеся, великих вам медозборів, удачної вам зимівлі, яка наступає. Все, всім пока, до нових зустрічей, друзі.